Друзі, всім привіт, на каналі Roma BMW, показую, що з ровером. Він зараз полагоджений, вже в такому нормальному більш стані. І ну все. Друзі, пізнаєте, що це? Дивіться, що я купив. Чекайте взагалі. Кока-кола. Зараз будемо її пробувати. Не до душі мені, звісно. Давайте попробуємо. Так, всім приветосики. Так, я поки що. Так. Так, корочка ставимо. Ближче до вас. Смачно. Ну, друзі, перейдемо до віджимань на турніку. Ой, не до віджимання, а до трюків, до сальтух. Трохи телефона я замазав. Так. Нормально. Ну, друзі, все, пішли. Друзі, всім привіт! Зараз я буду робити. Знайшов собі штатив. Это поки що переворот, друзі. Это переворот. А зараз буде сальто. Хай! Ой! Здрасте, друзі. Ой. Ну, друзі, короче, все. Фух.